два, три. Сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, швидше роботу починаємо. На полі по порядку від одного до дев'яти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер навпаки. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Будь ласка, спробуй доповнити чарівні квадрати. Овал, ромб, трикутник. Далі нижній дивимось трикутник, овал, ромб. Якщо ми з вами будемо доставляти, яку фігуру маємо поставити? Правильно, ромб. Зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра вісім, один рядочок. Що ти дописав? Продовжуй працювати з нами. Якщо ще не дописав, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. А ми переходимо до наступного завдання. Як завжди, чарівний потяг. Виріши усно, яке значення матимемо після кожного вагона. п'ять відняти три буде два. два додати вісім буде десять. десять мінус один – дев'ять. дев'ять плюс нуль – дев'ять. дев'ять мінус два буде сім. А сім плюс три буде десять, мої розумнички. А десять відняти десять скільки буде? Правильно, нуль. А нуль додати вісім. Пригадай. Буде дорівнювати вісім. Молодці, ви впоралися. Вираз за кожною схемою та знайди його значення. Розглядаємо. Сума числа вісім. Один із доданків три, другий невідомий. Як знайти невідомий доданок? Треба від, правильно, від восьми відняти три дорівнює п'ять. Отже, невідома частина – це п'ять. Сума десять. Так, а невідома частина буде стільки ж без двох. Значить, як знайти невідому частину? Треба від десяти відняти два. Отже, десять відняти два дорівнює вісім. Невідома частина дорівнює восьми.
Будь ласка. Перший доданок сім, другий доданок три. Яка буде сума? Правильно, треба до семи додати три та отримаємо десять. Молодці! Завдання, про що можна запитати в кожній ситуації. Під листком було десять сонечок. Полетіло три сонечка. Що можна запитати? Правильно, ми можемо запитати, скільки сонечок залишилося. Друга частиночка. Під листком було чотири сонечка. До них прилетіло три сонечка. Яке запитання можемо задати? Правильно, скільки сонечок стало? Розглядаємо. Ми з вами зробили схему та розглянемо відповідь на наше питаннячко. Так, ми сказали, скільки сонечок залишилося. Погляньте схемку, було десять, три полетіло. Щоб знайти, треба від десяти відняти три, залишиться сім сонечок. Отже, можемо відповісти, що залишилося сім сонечок. Тобто частинка нашого завдання. Під листком було чотири сонечка, до них прилетіло ще три сонечка. Тобто нам потрібно до чотирьох додати три. Дорівнює сім сонечок. Стало сім сонечок. Зараз знайдемо невідомі доданки. Будь ласка, запиши це завданнячко собі у зошит і виконай його. Ти можеш зупинити відео, а ми тільки перевіримо. Ну що, в мене настав час для перевірки. Сподіваюся, ви виконали. Якщо ще не доробили, зупиняйте відео. Роздивляємося. три додати невідоме число дорівнює вісім. Щоб знайти невідоме число, треба від суми, тобто від восьми, відняти відомий доданок. вісім відняти три буде п'ять. Невідоме число додати два дорівнює шість. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. шість відняти два буде чотири. Наступне. три додати невідоме число дорівнює сім. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. сім мінус три буде чотири.
Невідоме число додати два дорівнює дев'ять. Щоб знайти невідоме, нам треба від суми відняти відомий доданок. дев'ять мінус два буде сім. Наступне дивимося. Невідоме число плюс два дорівнює десять. Нам треба від десяти відняти два. Невідоме число буде вісім. дев'ять відняти невідоме число дорівнює три. Що треба зробити? Нам треба від зменшуваного відняти різницю, щоб знайти від'ємник. Так? Тобто дев'ять мінус три буде шість. Невідоме зменшуване, від'ємник три дорівнює сім. Щоб знайти зменшуване, нам треба різницю додати до від'ємника. Тобто сім плюс три буде десять. три додати невідоме число буде шість. Отже, треба від шести відняти три, залишиться три. Сподіваюся, ви виконали саме так. Якщо всі приклади виконані правильно, сміливо ставте собі смайлика. Добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Бувайте!